Наш час ми візьмемо велосипед Veturilo на одну поїздочку на 5 хвилин і доїдемо до найближчого метро, до найближчого трамваю. Так, 0 хвилин, поїхали. Так, велосипед має розблокуватись. Велосипед не розблокувався. Ну, це стандартна ситуація з велосипедами Veturilo. Зараз ми подивимося, що з ним не так. Ми орендували велосипед, нам він потрібен тільки на дві зупинки. Я хочу доїхати до трамвайної станції. Це займе буквально декілька хвилин у мене, тому не витрачаємо дорогоцінний час, використовуємо всі блага громадського транспорту. А велосипед — це також рахується як громадський транспорт. Тому їдемо. Незрозуміло, що з погодою. То сонце, то хмари. В принципі, в цьому вся Варшава. Тут літом завжди так, в основному. То дощ, то сонце, то дуже жарко, то дуже холодно. Але, в принципі, мені подобається це місто за його атмосферу, за його рух. Це місто, яке ніколи не спить навіть в 2 часа ночі, коли ти виїдеш в центр чи не в центр. Можливо, не в центрі менше народу, але в центрі в основному багато.